Шість няньок для Кицьопи. Галина Вдовиченко. Були собі 36 і 6 котів. 36 дорослих і шестеро маленьких. І мали вони свою котячу домівку на околиці міста. А неподалік, у багатоквартирному будинку, мешкала молода сім'я, їхні друзі Стас і Лариса. І так сталося, що одного дня в них народилася дитина. Оце так новина! Шестеро кошенят тоді й кажуть усім решта: ми біжимо їх чекати, зустрічати. А дорослі коти й кішки їм: стоп, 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 не поспішайте. Новонародженій дитині потрібні спокій, тиша та ідеальна чистота. Ви ж почнете стрибати, пчихати, чухатись. А котяча шерсть? Ви чули, що котяча шерсть може спричиняти алергію у дітей? Однак малюки не послухались. Гайнули до своїх друзів, посідали на порозі помешкання, чекають на молодих батьків з новонародженою дівчинкою. Яка вона цікава! Волохатенька чи лиса? Ось і Стас. Виходить з ліфта, тримає білий згорток у руках. Поруч Лариса. Вона помітно схудла і трохи зблідла, але усміхнена й привітна, як завжди. О, малюки, а ви вже тут. Хочете подивитись на нашу донечку? Звісно, хочуть. Кошенятам ніколи не доводилось бачити новонароджене людське дитя. Покажіть. Ти впевнена? Перепитує дружину Стас. Вона його в плече легенько штурх. Покажи їм кицьопу. Кицьопа? Ось як вона називається, який чудовий смак у батьків. Як вдало вони підібрали ім'я для малючки. А ми Клаповух, Яків, Круть, Жабка Сиволапка, безжурний кіт Гарольд перший і безжурний кіт Гарольд другий. А ще у нас є Ашоня. Але вона побігла кудись у своїх справах. Приємно познайомитись, Кицьопа. Стас відгортає краєчок пелюшки і повертає сповиток так, щоб кошенята було видно рожеве обличчя. Трохи волосся на маківці, якийсь благенький жмутик. Не волохата і не лиса. Дівчинка спить. Якась вона занадто маленька і доволі кумедна. Кошенята трохи розчаровані. Таке ім'я, а поглянеш нічого особливого. Тільки тихо, шепоче Стас. Навіщо ж тихо, дивується Лариса. Розмовляймо, як завжди. Так маленька швидше звикне до голосів помешкання і наших друзів. Не будемо створювати тепличних умов. Лише попрошу вас, кошенята, бути обережними. Бачите, який маленький у неї ніс? Котики зазирнули до згортка. Де там ніс? Та це ж якась носюлька. Лариса всміється. Обережно з цією носулькою, аби, бува.
Не затулили випадково лапкою чи хвостом. Ніби кошенята не розуміють. Вони й шуміти стрибати не будуть, принаймні зараз, поки кицьопа так солодко посопує. Стас залишає донечку в ліжечку, зробивши згорток вільнішим. Ще не вирішили, як її назвати, каже Лариса. Кицьопа – це ж лише між нами, домашнє ім'я. Ну от, то кицьопа, то не кицьопа. Стас показує кошенятам жестом «Виходьте звідси», а ті вагаються. «Дозвольте нам залишитися», запитує Яків. «Постережемо маленьку», докидає Круть. «Посидимо тут, аби вона не поповзла кудись», мружить очиська жабка сиволапка. До повзання ще далеко, пояснює Лариса. Тоді полежимо неподалік, щоб їй не було сумно, пропонує Клаповух. Ми не шумітимемо. Перезираються безжурний кіт Гарольд перший і безжурний кіт Гарольд другий. Не будемо чухатись і пчихати. Ото вже няньок маємо. Одразу шість. Лариса глянула на Стаса. Може, нехай залишаться. А тоді до кошенят: обережно, будь ласка, не нюхайте її, не торкайтесь личка. Хай трошки підросте, тоді будете обійматися. Не нюхайте, а так хотілось. Так кортіло наблизитись впритул, торкнутись носиком цих крихітних пальчиків, стиснутих в кулачки, але гаразд, не нюхати, то і не торкатися, домовилися. Маленька спала, повернувши голову на бік, крутили у вісні кумедні мармизи, то ворушила брівками, то рухала губками. Кошенята перезиралися, затискаючи роти лапками, яка ж кумедна ця малючка, обреготатися. Раптом вона скривилася і пронявчала. Усі чули «няв». Вона сказала «няв». Вона сказала «ня-ня». Вона нас кликала. Кликала няньок, озвались батьки. Поглянули, що все гаразд, і повернулись до кухні їсти гречану кашу. А кошенятам байдуже до їжі. Їх штовхає вперед цікавість, тому й пролізли між бильцями ліжка поближче до дівчинки. Ні-ні, вони не наближатимуться до обличчя, лежатимуть неподалік, вдихаючи цей дивний запах немовляти. Стас прибіг першим, за ним Лариса. Коли з кімнати знову почули, що схоже на пищання. Маленька лежала, розплющивши очі, і намагалася запхати до рота заслинений кулачок. Довкола неї, розкидавши лапи або згорнувшись калачиками, спало шестеро кошенят. Оце так няньки. Дитина прокинулася, няньки сплять. Їх розбудили дивні звуки. Хтось плямкав, кректав і навіть пукнув.
Стільки шуму від одної маленької дівчинки. Лариса годувала її, приклавши до грудей, а та смоктала так старанно, що на крихітному носику виступили крапельки поту. Кошенята дивились, дивились, а тоді запитали. То ви тепер зі Стасом тільки її любитимете? Лариса підвела очі. Як вам таке спало на думку? І кицьопу любитимемо, і всіх, кого любили досі, і вас, кошенята. Яка ж смачна гречана каша. У котиків чудовий апетит. Але ось вони вже сидять на порозі і вмиваються, чекають, коли маленьку зберуть на прогулянку. Стас вклав донечку до візочка гуляти. Але так хвилювався, що мало не застряг, виходячи із ліфта. Лариса дивилася на них із вікна, це так видовище. Попереду дитячий візочок. За візочком Стас. За Стасом дріботять шестеро кошенят, шестеро хвостатих няньок. Перемовляються між собою про те, що Кицьопа – чудове ім'я. Чому тільки як домашнє? За межами родини її можна називати повним ім'ям, скажімо, Кицюарія або Кицьопендра. Кошенятам дуже подобається, залишається переконати в цьому маму і тата дівчинки. А ще, чи не дивно, виявляється, коли ти любиш двох людей і в них народжується дитина, то починаєш і до неї відчувати особливу ніжність. Ще майже нічого про цю людинку не знаєш, а вже, мабуть, любиш.